Вітаю всіх на каналі Селянин, всіх тих, хто підписаний на мене і просто глядачів, які зайшли в гості. Сьогодні наш фільм знову починається з прекрасних лісів Буковини. Ми знаходимося у Кіцманському районі, село Верхні Станівці. Сьогодні прийшов провіряти знову, чи є гриби. Подивитися, який результат був одного дня пропуску. Ми були позавчора, знайшли пів корзинки. Прийшов на перше місце і вже побачив я гриба. Хоча я вже трішечки пройшов лісу. одинадцять тридцять сім, двадцять перше число. Перший гриб наш получився ось такий. Сьогодні думаю піти чуть-чуть іншими місцями, знову подивитися боровиків, розових грибів. Також там десь пошукати і білих ось таких грибів. Ну, думаю, що сьогодні все вийде. Погуляємо. Так що, якщо зі мною, сідайте зручно, то є вам всім смачного. І давайте вирушати на пошуки таких чудо-грибів. Йшов по березі, але побачив внизу в ярку. Тут яр, тут дорога. Ось така є прямо під берегом, подивіться, гриб заховався. Непоганий такий коричневий. Ой-ой-ой, що це у нас тут таке попід корчики появилося? Дивимося, дивимося. Що це за горобчики такі? Непоганенький такий грибик. Ось на цього. О, крепкий. Корень глибокий. Це да. Позаминулого разу теж також тут знайшов. Лише тут в корчах. Тут ми всередині. А цей раз на вулиці ми. Класні. Ну, то такі я люблю гриби. Ще одна парочка попалася. На такому чистому пустирику. Думаю, що вони можуть бути і червиві, навіть підгрижені, як бачите. Але шапочки по-любому чисті. Дві штучки. Нормально. Підуть і такі. Подивіться, які красоти ярові.
Тут ходиш і ходиш і, і забуваєш, де твої ноги ростуть. Але над берегом, бачите, ще й замітив гриба, я думав, що це якась парасолька, сироїжка. Пішов подивитися ближче, а то гриб оказується. І бачите, ніжний корінчик. Може бути червивенький, а зараз обріжу, подивлюся. Але для рахунку піде. Ось яка гарна дорога. Переходжу я в другий ліс. І тут посеред дороги, прям підберезничок, попельничок. Хорошенький такий. Знайшов перший ще такого одного величенького, але я його не взяв, тому що він прям дуже великий був. І червивий, ну цей чистенький. Це візьмемо. Ще заліз в ковальник. Ковалі кусають мене, діти лазають паскуди по ногах. О. Прийшов я до великого лісу. Тут, де була недавно вирубка, чистка лісу. І дивіться, тут зрізали все корчі два роки тому десь, я думаю. Робили чистку, подивіться, як позаростало все. Але тут були колись дуже гарні гриби. І подивіться, що вони все ж таки йдуть. Ой, ожини! Ожини, ожини, ожини. Ожини треба їсти. Що це вітаміни? У лісі. У лісі завжди їх треба їсти. Дуже солодкі. Так, грибик. Отакий грибик. Бачите, хоч і вирублений ліс був, все рівно вони продовжують тут появлятися. Тепер переходимо чуть в бік. Так. І ось тут у нас захований ще один такий гриб. Ого! Ого! Це ще крепший. Такий чистесенький. Як сльозиночка, такий білюсенький, білюсенький. Ну така краса, бачите. Даже по виробленому лісі, де чистка була лісу, гриби все рівно є. Попав на сімейку таких цих розових грибів. Не знаю, що тут з них добре, що ні. Поки я дійшов до цього місця, колись я у відео вже тут показував, я тут був на цьому березі. Я переходив ось цей яр, заходив ось там, заліз сюди до середини і там застряг. Прийшлося прорватися ожелничем назад. Ледве-не-ледве обійшов так сюди поверху. І там десь в яру перейшов через дерево, тому що там дуже-дуже великий глибокий яр.
Пройшло тут вроді за два часа у мене, поки я звідси виліз і обійшов. Ось тут таке містечко є. Я поки дійшов до цього місця, я поверху йшов з цієї сторони, то знайшов ще за три гриба, які просто були такі великі, але вони вже просто такі були червиві. Бачите, дивіться, навіть маленький, маленький він просто теж червивий. А там ще один є. Оці два плюс-мінус нормальні. Так. Пройшовся тут, ну, особо так нічого не було виднося. Ніяких грибів. Оце також, бачите, червиве. Гниле. Зараз почистю ось ці два, буду бачити, що з ними є, чи вони добрі, чи ні. Будемо підніматися і йти у великий ліс, в темний ліс, тому що тут проріджений ліс. А ми зараз будемо спускатися через ось цю гущу у такий же самий великий ліс, лише нечищений. І там дуже-дуже темнося, тому що буки там прям дуже плотно сидять і сонце туди не попадає. Накінець-то я дійшов до цих місць, де є у нас розові гриби, боровики. От, перший є, але він так, якби бачите, не тримався. Він випав прям з цього. Тому що він прям виріс в глині. От бачите, глина на ньому. Його чуть-чуть тримало там. Даже шапка десь яка грязна. У порохах. Але такий розовий гриб. Перший твердий, свіжий. Хоча він вже так практично переросток, зустрічає нас прямо на цих місцях. А мене чекають ось такі яри. Лиш тільки в ту сторону туди. Зараз тут пів кілометра попід берег продивимося ось таких грибів і тоді підемо далі. Знову побачив гриба. Такий теж бідненький вже. Розовий. І ще внизу побачив там десь світлого. Зараз перемістимося туди швиденько. А ось я той, що я згори замітив. Ще один розовий.
І це вже хуже я тут попід берег, і бачите, вони вже такі переростки. Ну нічого, і це добре. Зараз ми продовжуємо йти сюди, аж туди до краю лісу. Звідти розвертаємося понизу пройти і будемо переходити туди через яр. Дійшов я майже до краю. І тут мене порадувало містечко. Тому що я знайшов декілька боровичків, розових грибів. Руки в мене грязні, тому що дуже багато знаходжу грибів, які вже переростки великі, вони розсипаються просто. Дуже обідно, що вони пропали, але що ми поробимо? Все зібрати ми не можемо. І скрізь знайти ми також не можемо. Ось ще один. Хорошенький такий. Так. Я туди ще до краю навіть не йшов. Я, я так просто замітив тут і ось, ну, ось одного тут ще замітив. Ну, можливо, зараз ще також буде. О, це ми зараз вже перевіримо. Де такий смішний. Ось так, ну ось це ці три, що я знайшов. Тут я ще не ходив, не продивлявся. Ну, поки я нічого не бачу, ну зараз пройду май краще і продивлюся, чи ніде тут не залишилося нам ще якогось грибика. Знову знайшов два розові і одного знайшов чуть вище, його не зняв, тому що я його збив. Він був в листі, я його збив. Хорошенький такі вже. Величенькі. Зараз вам покажу, того, якого я збив, я так і не чистив його також. Дивіться, який. Ось такі хороші. Ну і зараз почистю вже їх разом. Так, у нас корчики появилися, так? Дивіться. О, це розові гриби. Але в корчах. Їх знайшов я тут декілька штук.
Ой. В кучі. І тут впереді ще один є. О, тут пролазиться. Так. Прогризли дирку в ньому. Буде нормально. Пішов я по таких чистих полянах. Я замітив тут прямо в деревах, бачите, люди тут складали якісь карки собі додому, напевно, забрати. І прямо коло того знову. Дивіться, це він прямо вріс там. Бачите, по дереву. М. І хорошенький білий гриб. Так, у нас тут є два красунчики знов. Тоже підгризає, який жук гризе. Ось такий переросток. Ой, куди, куди, куди. А і цей такий лопушок. Ну і зараз практично корзинка повна буде. Десь у мене вона вже практично повна. І тут виходить, виходить, що ці два. Зараз піду до себе ще в яр, там подивлюся в дорозі, може там ще щось буде таке саме велике. Там обично виростають такі. Ну, поки є, є, я задоволений сьогодні. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте корчики. Цю травичку я тут знаходив минулими разами. Гриби, і дивіться, знов тут наскільки великі вже переростки прям. Даже не знати, чи це вже добре, даже гриби, дивіться, вони аж поплісніли всі. Це лопата така. Ну зараз буду дивитися, чи воно добре, чи ні. Ну, це плюс-мінус нормальний. Бачите, вони такі. Ну, вже величенькі, ну, на сушку, я думаю, підуть. Так, ми це їх зараз почистимо, трохи подивимося. І так, у нас корзинка практично повна. Сьогоднішній похід, ну, непоганий був. Хороші грибики, такі боровички, розові гриби, білі. Назбирали.
На годиннику чотирнадцять сорок, двадцять перше число, як бачите. І все, йду додому. Мені туди десь тут далеко, в сторону туди десь треба йти, до села. В лісі дуже парить, жара, десь, я думаю, тридцять п'ять градусів точно є на сонці, так що хоч і хмари тепер появилися, перше не були. Але нічого. Всім дякую, хто прогулювався зі мною, хто допомагав збирати ось такі хороші гриби. Надіюсь, вам все сподобалося. Ви задоволені такою прогулянкою. З вами не буду далеко прощатися. Думаю, що скоро ми зустрінемося знову на цих же самих місцях. Так що до зустрічі в новому відео. Підписуйтесь на канал і пока-пока.